Всем привет, с вами я, студент. Сегодня мы играем на RADMIR MTA, другий сервак. Залетаем, играем вместе со мной. Также подписываемся на канал и ставим лайк. При регистрации на сервак указываем мой реферальный код. Мой реферальный код. При достижении третьего уровня получите 20 тысяч игровой валюты, а я с вас 3000. Так, народ, сегодня мы будем тюнингувати BMW M5 F90. Зараз мы сделаем, так сказать, КС-ку. Ну, начинаем мы с диски, мы її полностью зараз сделаем. Так, що там у нас є по колесам? Вирубити звук в ігрі, бо він нам не надо. Так, зараз ми підберемо сюди диски. Не знаю, конечно, які, но подберемо. Так. Блін, я помню, я на якусь машину такі диски поставив. Ну. Отакі я хочу диски на F90 поставити. В принципі, типа, вони нормальні. О. 10 тисяч, все. Покупаємо. Даже не думая, я їх покупаю. Так. Бо скоро мають, типа, запчасті оці всі мають подорожчати в обнові. Ну, якщо обнова, конечно, вийде. Так, ставимо нітро. Ну, типа, по стандарту все ставимо. Все. І 24 тисячі у нас уходить на тюнінг. Так, заходимо ми в запчасті, ми ставимо обвес. Обвес ми будемо ставити самий дорогий, бо ми робимо КС. Да, це у нас буде М5 КС. Задній бампер ми ставимо КС. Пороги ми робимо М. Ні, я не знаю, чи їх стоїть робити M-Performance. Ну, давай M-Performance хай буде. Решетка радіатора КС. Капот КС. Багажник, шильдик КС. Спойлер 20. Ну, 20-20 можна його поставити. Передні фари КС. Задні фонарі 20-20. Так, спліттер КС ставимо. Дефлектори М. Дефлектори цього ставимо. Ну, дисплей 20-20 ставимо. Все як має бути. Вихлоп. От на вихлоп я. Дивіться, є отакі, є M-Performance, є КС, є Акрапович. Ну, я думаю, саме лучше це Акрапович, бо він гарніше виглядає набагато. Тут я ставлю Акрапович. Свет фар Ксенон. І номерну рамку я хочу поставити.
А ну, давайте цю подивимось. Да, ставим цю номерну рамку, короче. Все, така у нас F90 62 тисячі нам надо отдать на тюнинг. Це жесть, народ. Бам. Все. Одна F90 готова. В принципі. Така F-очка зараз готова. Погнали в покрасочну, покрасим диски. А ну, фари. Блін, ну топ, короче. У мене вже тут появилась така вже заряджена тачка просто. Ну, маю в виду, по обвесу заряджена. Доволі непогано. Так, народ, якщо відео насобирає 10 лайків, виходить следующее відео, де ми будемо тюнінгувати якусь машину. Блін, ну оцього, може, оцього я дарма поставив, бо воно якось. Може, ні, нормально. В принципі, хай стоять. Так, щоб вона була максимально комплектована. Максимально ми в неї вложили бабок. По максимуму. Зараз покрасимо диски. І все, народ. І будемо даний відеоролик підводити до кінця. Так, доїжджаємо ми до покрасочної. Покрасочна у нас тут. Воно було ширину диском додати, але в принципі нормально. В принципі, нормально ходить з цими дисками. Так. От у нас покрасочна тут є. Можна на неї бахнути якийсь вініл. Бо в мене є на F90 вініл, в принципі. Так, я хочу диски. Моносалон білий покрасити, але я не буду красити. Хочу диски в чорний. Ну, звісно, тут не особо багато змінилось. Но хоча б щось. Так. Якусь машину я такі диски став. І тут зроблений, типу, такий вініл. Один слой. А ну давайте, мені інтересно покрасити її в інший колір. А ніфіга. Ніфіга себе, як можна зробити. Офігенно. А ну давайте так чисто для прикола зробимо. А если в синій колір? Блін, <laughs> ну воно так максимально необычно виглядає. Що, давайте красну чи ні? Да, хай буде красна. Чисто, чисто ради прикола перекрасим за 0 баксів. Блін, ну вона зараз максимально необычно виглядає. А ну, зараз я вийду і включу графіку максимально. А, стекла будуть красні, ё-моё. Стекла будуть красні. То, блін, ні, нам так не підходить. Да, нам так максимально не підходить.
Так. Я не знаю, що це за вініл, конечно, ну, хай раз стоїть, хай буде. Буде вона у нас чисто чорненька така. Буде чисто чорна М5. Так, мене інтересують вініли, типу, щоб поставити на неї. На неї можна поставити, ой, ні, це є 60. О, F90 вініл 2. На неї можна отакий вініл поставити за 10 тисяч. Вона буде у нас така в камуфляжі. Так. І можна даже оце перекрасити, якщо я не ошибаюсь, можна чи ні? А ну, давайте, допустим, в синій. О, можна вообще перекрасити. Можна таку пушку забацать, що вообще. Ну, типа, интересно є. Блін, не знаю, робить такий вініл, не робить. А ну, цей давай, допустим, в красный цвет. О, як максимально необычно получается. Чисто така машина собрана <laughs> по частям. Ну, так. Це давайте, допустим, це у нас ця сторона, так як я понимаю. Давайте зробимо, допустим, розове. <laughs> Блін, це максимально буде крінжово зроблено. Але зато тут будуть всі цвета. Ну це буде максимально необична машина. Таких машин вообще мало на проєкті. Ну, чисто я таких не наблюдав. Блін, я хочу такий о темно-зелений. Ну. Блін, ну імба. Давай жовтий. Жовтий. Жовтий, блін, я ще хочу оранжевий. Хочу оранжевий такий. А я якось ще оранжевий ще зробити. Блін, мене в покрасочній лагає. О, такий о, максимально оранжевий. Так, одне чорне. Ну все, в принципі. Отака у нас машина получається. Максимально жорстко, просто максимально. Ну давайте ставимо за 10 900.
Це максимально жорстка машина. Таких <laughs> на проекті нема. <laughs> Блін, ну це з однієї сторони чуть-чуть даже угарно получается. Але, блін, вона офигительно получилась. Просто офигительно. Так. Нам хтось написав. Ку, го дружить, може покатаємося? Ку. Занят. Видео снимаю. Так. Блин, мне кажется, что решетка біла радіатора. А ну. Ну, не решетка радіатора, а це о. Ноздрі. Зараз я гляну. Вініли. Що в мене є тут білого кольору? Є оце білого кольору. І це, певно, вона, да? Да, народ. Яку? Який? О, моно в чорний, кстати. Так. Давай в чорний. І все, у нас дана М5 F90 готова. Це, конечно, максимально необична тачка зараз на даний момент. Максимально необична, но що є, народ, то є. Так, какое? Тюнинг М5. Так. Максимально необична тачка. Но зато буде нормально так в потоці. Ну, погнали десь, короче, де є ігроки. І чисто глянемо реакцію ігроків на дану тачку. Ну да, тут ігроків дуже багато. О, кстати, ВЛС там наблюдаю. Так. Погнали, короче. Чисто хочу узнать реакцию игроков на дану тачку. Бля, я перелетів. Два, если попаду в цього, то буду вообще жорстко. Ну, почти, кстати. Почти, почти. Так, це хто такий? Ага, це його шакал. <laughs> Так.
А, він чисто покататися хоче. А ну я хочу догнати тих ігроків, в принципі. Хочу догнати тих ігроків, але я вряд ли їх дожену. Куди вони погнали? Ні, я їх дожену. В принципі. В принципі, я їх дожену зараз. Блін, ні, не дожену. Вони по коліях погнали, в принципі. Класний тюнінг. Так, спасибо. Ну це максимально необична тачка, це жесть, просто це жесть. Це жесть. Ну, погнали сюда. Блін, народ, а що ви скажете на таку тему, як брати машини вас і тюнінгувати? О, тут якийсь ігрок є. Лютий. Лютий ігрок є. Ладно, хай катається. А де ті два ігрока, які каталися десь? А, вони до казино поїхали, кстати. А ну давайте ми теж до казіка подлетимо. Чисто до казино зараз ганяємо. Сколько максималка? 370. 5. Блін, вони по... А, ні, вони в казино не зайшли. О, хорошо. Зараз глянемо реакцію тачок. Ой, реакцію ігроків. Реакцію ігроків на тачку. Ля, ви шо? Це максимально така... Максимально необична тачка. Вообще просто максимально. Губу. Так, народ, все, народ, на цьому буду данный видеоролик заканчивать. З вами был я, студент. Подписываемся на канал и ставим лайк. Всем пока-пока.